Всіх вітаю сьогодні Спас. Всім бажаю здоров'я, миру, щоб все у вас було гаразд. А ми приїхали в церкву в Малині, українську. Такий храм. Бачите? І тут, <laughs> подивіться, яка кошенятко, яке гарне. І тут вони такі зробили, бачите, <clears throat> хлопці, які загинули, громади, Малинської громади. Бачите, їх честь та вірні до смерті, їх честь та вірність до смерті. Ось такі, бачите, скільки хлопців загинуло. Подивіться на них. Є зовсім молоді хлопці, хлопчики. Просто молоді. Всі такі гарні, всі такі симпатичні, такі гарні обличчя у всіх. Це таке. Господи, спаси нас всіх. Спаси нашу Україну. Дай нам миру.
Сюдою, це сьомий їде сюдою, восьмий їде сюдою.
Ага. Десятка ні, десятка це вже станція.
Восьмерка і сімерка.
Це сюди до Василівського. Ага.
Ну, таке але як водителя діло в тому, що я по миру.
Да, обіймаю тебе. Чекаю тебе, якщо буде.
Зі святом вас усіх, нехай Бог благословляє, щоб ви всі були здорові, благодать Божа повсякчас буде з вами.
Буде коло, коло, коло бока, вам на глаз красно.
Отця, Сина, Святого, Господь благословляє, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа. Зі святом вас всіх, нехай Господь благословляє, Отця, Сина, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Зі святом всіх, нехай Господь благословляє, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, зі святом всіх, нехай Господь благословляє, Отця, Сина, Святого Духа, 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 Отця, Сина, Святого Зі святом, з усім, нехай Господь.
Свято. А я вже тут в Малині на площі, ось бачите, магазин «Господарські товари», то я купила оцю суміш от, для пічки, бачите? От, вже купила два штуки і купила цього, крейду купила ще. От, зараз он мої вже їдуть. Зараз ще по магазинам, аптека і додому.